На тиждень до Греції. От тільки не встигли вони зійти з літака, як зрозуміли, їхнє бачення відпочинку абсолютно різниться. Жінці хочеться краси та розкошів. Це відомо. А чоловікові героїзму та пригод. Так і розпочалося змагання «Хто відпочине краще?». Дивіться впродовж цього тижня їхні історії. День перший.
Це Сергій та Мирослава. Вони у Греції і вони змагаються, хто з них відпочине краще.
Ну що, Сергійко, я наліво, а ти давай направо. Ось це ось фантастичний краєвид, це місто Касторья. У ньому двадцять тисяч жителів. Місто вважається хутряною імперією. І ви про це точно не забудете, бо одразу на під'їзді ви бачите дерева, і вже вони нагадують хутро.
Это у нас бобры.
Бобри?
Да, стриженный бобер. Иногда даже путаются с стриженной норочкой, такой он хороший бывает.
Скелі Метеори вражають своєю величчю. Я на горі, унизу місто. На шляху до монастиря зустрілися кози, які пасуться просто неба, без пастуха.
Не хоче він зі мною спілкуватися, може, тому що я не знаю грецької.
Йти до храму дуже далеко, поїхав автобусом.
І Мирося зараз вдягає найдорожчу шубу.
Мексиканский леопард.
Мексиканский леопард, боже мой. Сколько она стоит, расскажите?
сорок пять тысяч евро. Подкладка только стоит тысячу евро. Шелк.
Так, у Греції показують якість шуби. Не мнеться, не рветься, не псується.
Я у монастирі преподобного Варлаама. Довірливе ставлення – це перше, що вражає.
Ось зараз я вам покажу одне цікаве місце. Воно відрізняється від того, до чого ми звикли у православних храмах в Україні.
Ось тут біля входу в храм можна взяти свічку, а от платити за неї не обов'язково. Це справа кожного. Монах Бенедикт прожив у монастирі останні вісімнадцять років.
Зараз монастир відвідують багато туристів із усього світу. Це дуже заважає монахам. Однак я вважаю це випробуванням, тому мені легше.
Поки я у монастирі, Мирослава у хутрі із багатієм.
Прізвище багатія хутряного олігарха Папандопулос. Він хутра не носить, а от дружину і доньку у шубах купає. Можна я буду вашей какой-то прийомной дочерью?
Можно, можно, для меня радость вас удочерить.
Все.
Доченька!
Папа, я при... приїхала в Грецію, знайшла тата.
Вот что значит шуба Папандопулуса. Миллион процентов гарантии. Теперь она стоит еще дороже.
А ще тут є своя алея зірок.
Це, звісно, жарт, а ось це ні. На скелі у подвір'ї монастиря росте хурма.
Ось так можна, як в Україні яблуко, так можна зняти хурму.
Тепер зайдемо усередину.
В цій дубовій бочці монахи завжди тримали воду, якою користувалися у часи набігів. Вміщає вона дванадцять тонн
У ті часи потрапити в монастир можна було лише піднявшись у кошику. Вхід не робили, боялись грабіжників. Дріт, який використовували для підйому, іноді обривався. Якщо хтось гинув, вважалося, що на те була Божа воля.
Шубу придбав, не забудь відсвяткувати, не відходячи від каси. Така уже у греків традиція. Прямо на місці коньяк, щоб не дуже сумувати. І випиваєш одним ковтком. І шуба ще більше гріє.